У Чернівцях провели семінар з національної ідентичності. У виставковій залі Чернівецького обласного краєзнавчого музею десятки викладачів, освітян, бібліотекарів та працівників музеїв. Посеред експонатів люди очікують початку семінару на тему боротьби за українську державність.
І саме з такою метою, щоб розвінчити міфи про ті сторінки історії, які були висвітлені не російськими радянськими істориками, також для того, щоб звеличити, вшанувати пам'ять борців за незалежність.
Семінар триватиме два дні. Спікери розповідатимуть про різні періоди історії від української революції до сучасної російсько-української війни. Співорганізатором виступив Український інститут національної пам'яті, представники якого запевнили, такі заходи особливо актуальні у цей непростий час.
В цьому році от ми вперше в Чернівцях представляємо нашу програму. Ми хочемо цими семінарами привернути увагу до проблеми відновлення національної пам'яті нашої, позбавлення її від білих плям, від тригерів радянського тоталітарного режиму.
Також у рамках заходу в музеї представили тематичну виставку. Тут на кількох банерах умістили увесь шлях України до незалежності, який, певнять організатори, ще не завершений.
Впродовж століть ми маємо проблему з нашим сусідом. І от якщо б ми робили висновки з історії, яка була починаючи з минулого століття, дуже багато моментів вдалося б уникнути.
Головне не тільки пам'ятати, підсумовує Борис Баглей, а й розуміти помилки наших предків, аби не повторювати їхню долю. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.